Саша, добрий ранок.
Добре, сідайте.
Мені стидно в цьому признатися, Саш, я тобі призналась, я пила валер'янку.
От я, наприклад, не готовий сказати, чи готова ти сьогодні йти на іспит, чи ні. А ти сформувала. У мене питання, я. Окей.
Дрочить. Все, ви виріжете, коротше.
З тобою не вчились. Ти не вчилась.
Зря ти це сказав, поплакать. Надо радоваться жизни.
Дивись, да ні.
Можна все на камеру? <laughs> Короче, на те, щоб заробити баблішка зі студентів.
Можеш казати все, що завгодно. Це тобі.
Спасибо, Саш. Коли вернуть?
Почитаєш.
Тетяно, ми це проходили 5 разів. Чого ви це не можете зробити? Я дуже швидко читаю.
Встигнеш? Да, це круто.
Прям глотаю.
Да. А встигаєш запам'ятовувати?
Ну, суть улавлюю.
Шоколад — це ж круто.
Я дуже люблю шоколад.
Так.
Тільки в 18 років я з шоколадом виглядала як фотомодель, а зараз я і пишу, я і читаю. Саша, до речі, як прочитаєш мою книгу, мені дуже цінен твій фідбек. Він мені кожен день, бляха, дзвонить і каже, коли ти там здаси? Що там твій вінницький препод?
І так, давай згадаємо, що ти навчилась або вчила на попередніх заняттях. Які вправи? Не що вчилася, які вправи ти виконувала?
Вправа на побудову траєкторії, малювати лінію по тій дорозі, по якій я їду.
Яка це лінія? Навіщо вона тобі потрібна?
Вона має бути якогось кольору, щоб я уявляла її і ніби домальовувала, домальовувала отак от, куди я їду.
Да, наступна вправа ще. Які вправи ти виконувала?
Я виконувала вправи, моє любиме, з закритими очима. Стартувати з закритими очима, переключати передачі. Вправа допомогла, ну, відучитися дивитись на коробку передач під час їзди. Стартувати з закритими очима — це для мене був новий experience. Я досі під враженням.
Хорошо, яка ще вправа?
Їхати, переключати передачі, не дивлячись, просто по кругам їздили.
Так, як ти переключала передачі раніше і як сьогодні? В чому різниця?
Я весь час дивилась на коробку передач. Якщо я забувала, яка передача, от у мене розфокусіровка була між тим, що я дивлюсь на дорогу, і між тим, що я дивлюсь на коробку передач.
Угу. То ти зараз перемикаєш передачі як?
Я взагалі не дивлюсь на коробку передач, бажання нема дивитись.
І друга особливість перемикання передач.
Друга особливість перемикання передач.
Да, того, чого ти не робила і не було у тебе.
Угу.
Що саме ти почала?
Ми спочатку рухаємо рычаг до нейтралки, а потім до наступної передачі, куди ми
О, дивись, давай точно говорити, ми не рухаємо його до нейтраль, ми його виводимо в нейтраль.
виводимо на нейтраль.
Для чого це потрібно?
Це потрібно для того, щоб не витрачати зайвий час. Ну, нейтраль це воно спустить.
Ти зараз фантазуєш?
Коротше, я не можу точно сформулювати на даний момент свою.
Ні, скажи просто своїми словами. От ти раніше включала без нейтралі. Дьор, раз, два, три.
Да, от руками дергать.
Да, чому? Ну, а чому зараз я рекомендую тобі вчитися перемикати через нейтраль? З затримочкою.
Спокійні, так спокійні рухи, нема оцього зайвого дьоргання.
Перше – це розслабленість і спокійність.
Да.
Друге – це точність. Бо ти вже точно не переплутаєш, як з другої включити третю, не попадеш в першу або в п'яту. Я хочу, щоб ти акцентувала увагу і задавала собі питання, чому. Не придумувала. Якщо ти не знаєш, чому саме так робиться, ти задаєш мені запитання, розбирайся з цим, тому що багато речей, які ти сьогодні робиш, ти навіть просто не розумієш, чому воно так відбувається.
От я скажу чесно, раніше я не розуміла. От.
Робити і розуміти – це якраз різні речі. Тому перший етап ти пройшла, я сподіваюся, ти розумієш.
Угу.
Ну, те, що ти говориш.
Ну да.
Тепер ми будемо продовжувати тренувати, щоб побачити, чи дійсно у тебе виходить, і поки не вийде, ми тебе не відпустимо.
На екзамен чи вообще?
Не знаю, ти написала повідомлення, що ти хочеш піти скласти іспит. Скажи, а ти готова складати іспит?
Ну, морально,
Не, взагалі просто.
якщо я проїду по маршрутам, я буду готова, ну, повністю по всім там прям. Ну, не кажу прям по всім, ну, по більшості.
Проїдеш по одному разу?
Ну, не обов'язково по одному.
Ну от,
Якщо треба, я приїду ще.
ні, почекай, як ти формуєш, от після 2 уроків зі мною ти мені пишеш повідомлення, я хочу на іспит.
Ні, Саша, я не після 2 уроків хотіла, я хотіла після цього тижня попробувати, типу, не після 10, ну, виходить.
Після 8 уроків. Після 80 уроків ти хочеш піти на іспит.
Ну, якщо треба буде, якщо.
Ні, я тебе запитую, як ти думаєш і чому формується така думка, на основі чого? От я, наприклад, не готовий сказати, чи готова ти сьогодні йти на іспит, чи ні. А ти сформувала. У мене питання, як? Я просто хочу розуміти.
Я орієнтувалась от по тому, що години в автошколі, типу 20, 40, там 60.
А на що, от на години в автошколі, на що вони розраховані, як ти думаєш?
Я орієнтувалась на те, щоб заробити. Можна це на камеру? <laughs> Короче, на те, щоб заробити баблішка зі студентів.
Можеш казати все, що завгодно. Ні, години в автошколі розраховані на одну річ.
Їм пофіг, навчуся я чи не навчуся.
Є мінімальна кількість.
Мені не пофіг.
40 годин – це мінімум.
Раніше якого не можна піти на складання іспиту в сервісний центр.
Угу.
У тебе скільки годин було до мене?
Так, 60 точно було з інструкторами. Да, так, навіть 70 у мене було з інструкторами.
Ось. Чому у тебе було? Тому що, скоріше за все, або процес навчання, або складність якихось речей, або взагалі відсутність процесу навчання тобі не допомогло щось з'ясувати за 40 годин.
Да. Він так акцентував увагу на моїх помилках. Ну, типу, от вроді не обіжав він мене, вроді він мені нічого поганого не робив, але він так: "Тетяно, ми це проходили 5 разів. Що ви це не можете зробити?" Або кидав мене в незнайому ситуацію, у мене ступорін. "Тетяно, а що це ви тут не орієнтуєтесь?" Він думав, що я все пойму по режиму вжух, а я не буду понімати.
Тобто метод був кинути людину, яка не вміє плавати, і він випливе.
Да, мені було страшно, я все время плакала, я все время расстраивалась. Мені стыдно в цьому признатися, Саш, я тобі призналась, я пила валер'янку. То, що
Послухай, це не тільки ти. Дивись, о, знаєш?
мені було страшно, я застосовувала старі методи успокоєння. Я не їла до цього шоколаду і стала їсти шоколад.
Шоколад — це ж круто.
Я дуже люблю шоколад.
Так?
Тільки в 18 років я з шоколадом вигляділа як фотомодель, а зараз чим старша людина, тим більше в неї, коротше, склонність до.
І так, тобі було страшно, і
І от він все время мені говорив: "Я не знаю, як ви будете їздити, я не знаю, як вас на іспит відправляють". Я перший раз в житті почувствувала себе аутсайдером. А я та людина, яка ненавидить просто бути аутсайдером. Я ненавиджу просто, мені цим відчуттям. Це таке некомфортне відчуття, що це прям капець, яке некомфортне відчуття.
з тобою не вчились. Ти не вчилась. Ти дуже часто, я кажу, що інструктор сидить поруч як охоронець тіла, щоб ти не померла і не загинула, просто тебе підстраховує. Або просто як консультант, який їздить і каже наліво, направо, розвернись. У тебе немає процесу навчання.
А от другий викладач, він виправляв недоліки першого, з ним мені було дуже спокійно. Мені з ним було спокійно, він мені ніколи не чмирив, не вказував мені отак от на помилку. А що це ти так лажаєш? Він мені повторював стільки раз цю інформацію. Ну, скільки мені треба було.
Скільки тобі було потрібно? А навчання було?
Навчання з ним було однозначно.
А що для тебе навчання?
Ну, це процес засвоєння інформації. Але коли тобі некомфортно засвоювати інформацію, це не навчання, це, блін, мучення якесь.
Згоден. Але другий етап. Ти знайшла з ким комфортно. Ну, от, грубо кажучи, нас зараз дивляться сотні людей, яким теж десь некомфортно. Вони пішли і знайшли комфортного інструктора. А чи буде там навчання, на твою думку? От що для тебе навчання?
Це Процес мислення, процес засвоєння інформації, процес опанування нових навичків, і це постійне відчуття, що сьогодні ви краще, ніж вчора.
А як ти розумієш, що ти сьогодні чомусь навчилась? У тебе ти підводила підсумки, у тебе була структура уроку, ти виконувала нові вправи, ти повторювала старі вправи. Все це було під час навчання?
З другим, да, було. Але він скоріше закривав недоліки першого, чим по програмі 40 годин йшли ми.
Тобто після заняття з водіння ти можеш прийти додому і розповісти те, що ти навчилась, і навіть передати знання іншому. Трохи, чуть-чуть.
Після другого, да, я могла це зробити.
Угу. Тобто процес навчання для тебе...
Але я з ним їздила годин 12 чи 10, лиш би здати внутрішній і поїхати до тебе.
Угу. Хорошо. І тут ти задаєш питання, чи готова я? Тепер дивись. Мало того, що у мене є завдання прибрати зайве, ну, знаєш, ти як така скульптура, на якій наліплено багато хорошого, але є речі, які не потрібні взагалі.
Угу. Угу.
Наприклад, ми сьогодні там трохи попрацюємо з цим, з газом, що те, що ти робиш постійно.
Угу. А, оце. Кліпать.
<laughs> Можеш називати кліпать, можеш будь-яким іншим словом.
Папа називає мій це не дуже прилічним словом.
Окей.
Дрочить.
<laughs>
Все, ви виріжете, коротше.
І ось ці всі речі треба прибрати. Це перша річ.
От суєтливость якась.
Та.
Воно мені, це те, що мені не дає 100% увереності в тому, що я прийду і здам.
Дивись, я тобі розповім. Це перша. Друга річ. Ніхто з тобою не займався вмінням побудувати траєкторію.
Цим да.
Як розуміти автомобіль, як він себе веде, куди він повертає, чи проїде він тут, чи ні.
Однозначно.
Цей навик треба сформувати. Тобто, грубо кажучи, яке у тебе зараз бажання? У тебе бажання скласти іспит, а потім довчитись. Ну,
От мені всі казали, навіть та ж сама автошкола нав'язувала мені ніби цю думку.
а у мене інша мета. Я кажу, що посвідчення водія отримає будь-хто, хто вміє їздити. Тому я тебе навчу їздити. І незалежно від того, ти будеш складати в Вінниці, завтра поїдеш у Львів, не знаю, в Чернівці або в Київ, ти складеш.
От мені хотілося, знаєш, як щоб я впевнено себе почувала на дорозі, незалежно від того, от куди я їду, що я роблю. А от перший препод, він мене ніби намагався підігнати під існуючі маршрути, вибити мене за територію цих маршрутів, у мене буде ступоріна.
Так ось дивись. Тому я тобі пропоную одну річ. Перше, ми йдемо не до мети, не до іспиту.
Ми просто учимося безпечно їздити.
Ми в процесі вчимося. І якщо так станеться, що на 7-8 році я побачу, що ти все виконуєш, спокійно тримаєш траєкторію в місті, все, ми підемо на 9-му занятті на іспит.
Ну, да.
Якщо я побачу, що ти не готова на 22-му, я з тобою не піду. Ти до цього повинна бути готова.
Я знаю.
Yes, sir.
Сльози, піт, не знаю, руки, мозолі, втомленість, іноді, можливо, навіть
Ну, втома фізична була, да.
розчарування. Це навчання, це як спорт. Тут треба іноді покрутити руками, іноді напрягтися. Це заняття.
Угу.
Тому я, чесно, якщо у тебе буде тільки задоволення, і ти ні разу там не розчаруєшся, не втомишся, не розплачешся, можливо, це не суперефективно.
Я до цього, Саша, знаєш, скільки я до цього плакала?
Не будеш більше.
Та мені так хірово було, що це капець. Мені так останній раз хірово було, коли я... Бляха, не буду, щоб Саша сказав, зря ти це сказав, плакати.
Да.
Надо радуватися житті.
Дивись, да, ні, та правильно, про радість, але ти зосереджена на результаті.
Мені було хірово, коли я... Да.
І твої смски, або твої якісь спілкування.
Да, от, бо мене оце підбили на цю штуку, що я... Мене кожен день папа мені каже, коли ти там здаси, коли ти там здаси, тупі блондинки...
Дивись, стоп, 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 стоп.
Виріжете це,
Давай так.
щоб не було образливі коментарі в ефірі.
Я хочу, щоб, ну, хочу, щоб це все спілкування було розумінням, в тому числі і для інших, що складно.
Угу. Да. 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 Да, я знаю.
І деякі інструктори відбивають бажання їздити.
Це ломка. Це факт.
Деякі близькі оточення не вірять настільки в людину, що вона навіть не розпочинає і не пробує. А ти хоча б попробувала. Третя річ. Я хочу, щоб твій приклад показав іншим, що це в принципі можливо.
Я знаю.
Але я тебе прошу про одне: забудь за іспит.
С удовольствием. Просто с удовольствием.
От просто забудь.
Я просто кайфую, живу в моменті.
То я і ти, і твій процес навчання піде швидше.
Да. Клас.
Окей?
Клас.
Все, ти пересідаєш на моє місце, налаштовуєш сидіння, і ми далі продовжуємо.
Клас.
Окей?
Угу, да.
Все.
Він мені кожен день, бляха, дзвонить і каже, коли ти там здаси? Що там твій вінницький препод? Коли ти там здаси? Хочеться сказати, блін, не колупай мені мозги просто.
Погляд, очима ведеш, повертаєш перехватом.
Угу.
Раз. Це не перехватом, та.
Да, щас, Саша, я настроюсь, все добре. Це мені треба цю привичку випрацювати, і все буде окей.
Погляд ліворуч. І повертаєш.
Погляд ліворуч.
Так, опять не то. Вирівняла, вирівняла, вирівняла і зупинилась.
Блін, та що це таке? Я щось не то.
Ножку на гальмах.
Щось не то пішло.
Плавна зупинка. Ти коли сидиш і розмовляєш навіть зі мною, все одно нога стоїть на гальмах. Не прибираєш ногу з гальм ніколи.
Даже коли не їдемо.
Да, навіть коли не їдеш, навіть коли розмовляєш, не знаю, п'єш воду, все що завгодно.
Хорошо. Да.
Руки 9-3, закрила очі і поворот праворуч.
Угу.
Друга передача. Ні, неправильно, гальма не натиснула.
А, гальма, гальма. Так, Саша, я щас настроюсь, все буде добре.
Ти повела руки, не подивившись.
Да.
Ти перехват не зробила.
Блін, боже, Саша, я щось я туплю, я не знаю. Блін, щас все буде.
Немає перехвату. Таня.
Блін, та я не знаю, що...
Тань. Тань.
Я щось нервничаю.
Знаєш, не знаю. Щас, щас, щас все буде.
Добавляєш газ, третя передача.
Так, ага, газує.
Третя. Ні, не треба підгазовувати.
Бляха, муха. Щас, Саша, Саша. Щас. Так, чітко, так.
Перша передачка. Зупинись. Зупинись, ти не встигаєш вже. Зупинись.
Так, есть, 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 да.
Зупинись. Першу передачку включи. І стоп, стоп, стоп.
Да.
Стоп. Стоп. Нейтральна передача.
Саша, щось я нервничаю, я не знаю чого.
Чого?
Та, блін, коли помиляюся, то якось.
Що тебе хвилює?
Та що, я якось вчора це саме нормально ділала, а зараз я не знаю, якась дерганість стала.
У тебе є 30 секунд, щоб спокійно подихати, і ми далі продовжимо.
Саша. Да. Угу. Конечно.
Окей?
Угу.